Моє шанування у студії Юлія Пазенко і далі про найцікавіші спортивні події останньої доби. Перша перемога донецького «Металурга» над «Шахтарем» припала на 35-те за ліком очне протистояння команд. У матчі відкритті 11-го туру української футбольної прем'єр-ліги підопічні Володимира П'ятенка на столичному стадіоні «Оболонь» обіграли чинного чемпіона з рахунком 2-1. Наприкінці другого тайму відзначились Морозюк та Лазич, а м'яч престижу забив капітан гірників Срна. Відтак безпрограшна серія «Металурга» сягнула 5 ігор, а «Шахтар» зазнав третьої поразки у цьому чемпіонаті. Продовжить тур завтрашній рандеву Ворскли з Іллічівцем та запорізького «Металурга» з Чорноморцем. А в неділю на вболівальників чекає центральний матч не лише вікенду, а й, можливо, всієї осені – Дніпро-Динамо. Нинішні лідери турнірки в Дніпропетровську розіграють поточне перше місце. Закриється ж тур у понеділок зустріччю Говерли з Волинню. Сьогодні визначилися чвертьфінальні пари Кубка України з футболу. У цьому сезоні на жеребкуванні звітної стадії вісімка його учасників була розділена на сіяних і несіяних, згідно з турнірним становищем команд у чемпіонаті. Отож лідери першості зійтися між собою не могли. Відтак Дніпру дістався у суперники Чорноморець, чинному володареві трофею «Динамо» «Зоря». Два інші дуети склали «Шахтар» та «Металіст» і «Ворскла» та «Олімпік». Перші зустрічі мають відбутися 3 грудня, повторні у квітні наступного року. Проте «Динамо», посилаючись на щільний графік вітчизняного чемпіонату та єврокубків, готує звернення до Федерації футболу з проханням перенести усі поєдинки на весну.
Не можуть команди всі матчі підряд вигравати. Нема таких команд, ні Барселона, ні Челсі, ні Реал. Так що у кожної команди є якісь поразки. До речі, Зоря – це один із двох суперників, з якими втратили очки в цьому чемпіонаті.
Фактически еще месяц впереди, и команды, ну, тот же «Металлист» в первую очередь может реально дать бой.
У центральній грі баскетбольної суперліги України черкаські мавпи вдома переграли запорізький «Ферро» ЗНТУ 77-72 і очолили пелотон, який женеться за непереможним поки що южненським «Хіміком». Запеклим виявився поєдинок між Дніпром та Будівельником. Суперники до останнього йшли пліч-опліч. Більше в завершальній стадії гри пощастило киянам – 72-70 на їхню користь. Одеса сьогодні розібралася з Говерлою, а БК «Київ» здобув першу перемогу у сезоні, здолавши Дніпро «Азот». Таким чином, чотири команди тепер ділять місця з 3 по 6. Без перемог залишається тільки львівська «Галичина».
До гри у баскетбол під час тренувань часто вдаються й представники інших видів спорту, зокрема футболісти іспанської Барселони. Про каталонський футбобаскет на початку нашого міжнародного огляду.
Продовжують розвивати баскетбольні навички футболісти каталонської Барселони. Традиція екс-наставника синьо-гранатових Херардо Мартіно до вподоби і новому коучу Луїсу Енріке. Адже таке тренування допомагає відточувати контроль м'яча та покращувати взаєморозуміння між гравцями. У футбобаскеті потрібно доставити м'яч до кошика так, аби він не торкнувся землі, а потім влучити у кільце. Неймар, Маскерано та Месі і тут бездоганні. А фінальна точка, як завжди, за легендарним аргентинцем.
Поки що єдина надія британського тенісу Енді Маррей кваліфікувався на підсумковий турнір у Лондоні. Наприкінці свого не найкращого сезону тенісист став шостим учасником змагань Великої вісімки. Задля цього восьмій ракетці світу треба було вийти до чвертьфіналу паризького Мастерса. Маррей успішно впорався із завданням, в 1/8 обігравши болгарина Григора Дімітрова двічі по 6-3. Поїде до Лондона і перший півфіналіст Парижа Томаш Бердих, який приєднався до Маррея, також до Новака Джоковіча, Роджера Федерера, Стена Ваврінки та достроково кваліфікованого Маріна Чіліча як переможця US Open. Рафаель Надаль, нагадаємо, у столиці Великобританії не зіграє через травму.
Континентальна хокейна ліга без надії. Через скрутну фінансову ситуацію члени правління чемпіонату відмовилися від проведення Кубка надії. Його розіграли між собою команди, які не потрапили до плей-офф. Бюджет втішного турніру складав 50 мільйонів рублів. Нагадаємо, протягом останніх двох сезонів в рамках КХЛ змагався Донецький Донбас. Цьогоріч же через складну ситуацію на сході нашої країни українські клуби участі у змаганні не беруть.
Майк Тайсон звірився американській радіостанції. Виявляється, легенда світового боксу у 7 років став жертвою гвалтівника, якому сам Майк в прямому ефірі назвав старцем. Король нокаутів радіє, що йому вдалося втекти від збочинця, та не вбачає нічого поганого у відвертих розмовах про подібні випадки. Нагадаємо, у 1992 році Тайсона було засуджено до 6 років в'язниці за зґвалтування. Проте за ґратами боксер провів лише половину строку.
Зірці вітчизняного боксу Василеві Ломаченку віщують велике майбутнє. І не аби хто, а всесвітня організація WBO. На щорічній конвенції цієї авторитетної структури Ломаченка визнали найперспективнішим боксером світу. Нагорода цілком заслужена, адже українець уже в своєму третьому поєдинку серед профі став чемпіоном світу за версією WBO у напівлегкій вазі. Тепер нашому спортсмену належить захистити титул у поєдинку проти тайця Чонлатарна Пірія Піньо, що відбудеться 22 листопада у Китаї. Хто знає, можливо, на майбутньому боксерському «Оскарі» Ломаченко зазіхне і на звання найкращого боксера року, яким цьогоріч визнали росіянина Сергія Ковальова.
А от наш супертяж Володимир Кличко нагородив компліментом руського вітязя Олександра Повєткіна. Український абсолютний чемпіон світу похвалив росіянина за дві останні перемоги над камерунцем Карлосом Такамою та німцем Мануелем Чаром і заявив, що не виключає проведення з ним матчу реваншу. Більше того, вважає, що цей поєдинок був би дуже цікавим. Поки що ж Володимир готується до захисту своїх титулів від посягань болгарина Кубрата Пульова. Двобій, нагадаємо, відбудеться 15 листопада у німецькому Гамбургу. А от жителі Лондона напередодні мусили захищатися від укусів зомбі Луїса Суареса. В переддень Хеллоуіна один з футбольних фанів загримувався під уругвайського форварда Барселони, відомого своєю пристрастю кусатися на полі, і вирушив на вулиці лякати перехожих. Жартівник, як бачимо, бажаного досяг. Його витівка нікого не залишила байдужим. Бажаю, аби сьогодні, у День усіх святих, ви були жартівником, а не об'єктом жартів, принаймні подібних. На цьому все. З понеділка про спорт вам розповідатиме моя колега Яна Павлова. Я ж прощаюся на тиждень. Не піддавайтеся осінній депресії, боріться з нею за допомогою спорту. Адже, як довели британські вчені, фізичні навантаження піднімають настрій. Завзяття вам і натхнення.